Київ, 31 грудня, УНН. Міністр охорони здоров'я України Максим Степанов розповів, що згідно з контрактом, Україна отримає вакцину проти коронавірусної хвороби COVID-19 компанії Sinovac Biotech, якщо її ефективність становитиме не менше 70%. Про це він сказав під час брифінгу, передає кореспондент УНН. Так як компанія повинна оприлюднити найближчим часом, а саме ми очікуємо 7 січня, результати своїх клінічних досліджень у Бразилії, і вже будуть вони зведені єдино по всіх решта країнах, то у нас у контракті передбачено, що вакцина повинна мати ефективність не менше 70%, сказав Степанов. Він зазначив, що активна частина перемовин з виробником вакцини тривала з вересня 2020 року. За його словами, компанія Sinovac розробила вакцини проти гепатиту А і В, а також вірусів грипу, включаючи пташиний, і паротиту. Вакцина Sinovac Biotech. Назва цієї вакцини проти коронавірусу Коронавак. Це інактивована вакцина, яка випускається у шприці та зберігається при температурі плюс 2 плюс 8 градусів. Ті дані, які оприлюднені, проведені клінічні випробування у різних країнах. Так, третя фаза клінічних випробувань була проведена у Бразилії. Там було 13 тис. 60 добровольців. Проміжні дані цих результатів повинні бути оприлюднені, додав міністр. За його словами, також дослідження проводились в Індонезії і Туреччині. Також він додав, що вакцину компанії Sinovac Україна може закуповувати у США чи Великій Британії, країнах ЄС або Бразилії. Нагадаємо, МОЗ уклало договір на поставку 1 мільйон доз вакцини проти COVID-19 компанії Sinovac.